Слава Богу! Осінь, час плодів та урожаю. Що ж зродила за цей рік земля? Все ж дарів для нас її немало. Справді, нас Господь благословляв. Віддаваймо Богові подяку, Він сповна та щедро наділив, щоб замисливсь кожен на останку, як цей рік для Господа прожив. Я задумалась, а що ж несу в руках я? Чи мій кошик повний тих дарів, а чи діє дух в моєму серці ароматами своїх плодів? Що я можу Господу віддати за землі дарований врожай? Думаю, як милістю співати, чи лиш прошу у нього, Боже, дай. Ні, не хочу я безцільно жити, недаремно хочу шлях свій йти, хочу ближнім світлячком світити, щоби душі до Христа прийшли. Хочу ближнім з користю служити, як маяк, що сяє кораблю, і роки свої для того присвятити, кого так чекаю і люблю. Не з пустими, щоб прийти руками, а звіщати про спасіння та любов, так, щоб лиш примножувати з руками тих, хто прийняли Христову кров. День подяки, шанс, щоб оглянутись, що з собою у вічність я несу, доки час є, варто підтягнутись, щоб нести достойною хвалу. Хоч за все віддячити не в силах, але в максимум можливостей старань потруджусь, щоб як розправлю крила, полетіла в небо без вагань. Бо не хочу я безцільно жити, не приносивши для Господа плодів, але так, щоб з вдячністю служити в міру всіх покликань і дарів. Амінь.